Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці чотири і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Табличне множення і ділення. Це повторення матеріалу за третій клас. Завдання номер один. Обчисли ланцюжки і за результатами з'ясуй, куди прямують астронавти. Давайте разом дивимось на першого астронавта і виконуємо дії. сім на сім – сорок дев'ять. сорок дев'ять плюс п'ять – п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять – шість. шість помножити на шість – тридцять шість. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Не плутайте, будь ласка, ланцюжки з прикладами. В прикладах ми повинні спочатку виконувати множення ділення, а потім додавання чи віднімання. А у ланцюжках всі дії виконують послідовно. Отже, перший астронавт у нас прямує на ось цю гору. Подивимось, куди прямує другий астронавт. сорок поділити на п'ять – вісім. вісім помножити на три – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири – шість. шість помножити на сім – сорок два. сорок два мінус тридцять п'ять – сім. Другий астронавт поїде на цій космічній машині. Завдання номер два – це приклади. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади два. Якщо ви за літо забули, як записувати приклади у зошиті в клітинку, давайте я вам про це нагадаю. Але потім ми вже будемо виконувати ці приклади на екрані без клітинок. А ви вже самі запам'ятайте, що кожен символ, кожен знак ми записуємо в окремій клітинці. Отже, переписуємо перший приклад. Записувати виконання цього прикладу будемо послідовно. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. шість на шість плюс тридцять шість. двадцять п'ять плюс тридцять шість, давайте розіб'ємо тридцять шість на два доданки, двадцять п'ять плюс тридцять буде п'ятдесят п'ять і плюс шість – шістдесят один. Переписуємо наступний приклад. Якщо ви не встигаєте, тисніть на паузу. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. вісім на вісім – шістдесят чотири. вісімдесят один мінус шістдесят буде двадцять один, а потім ще мінус чотири буде сімнадцять.
Наступний приклад. сім на сім – сорок дев'ять, чотири на чотири – шістнадцять, сорок дев'ять плюс десять – п'ятдесят дев'ять і плюс шість – шістдесят п'ять. І останній приклад в цьому завданні. шість на шість – тридцять шість, три на три – дев'ять, тридцять шість мінус дев'ять, можемо дев'ять розбити на два доданки шість і три. тридцять шість мінус шість буде тридцять, і ще мінус три буде двадцять сім. Завдання три. Склади рівності за таблицею. Це завдання будемо виконувати усно. Замість літери С підставляємо його значення. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять і мінус п'ять – тридцять. Давайте разом. дев'ять на сім – шістдесят три, мінус дев'ять – п'ятдесят чотири. шість на сім – сорок два, мінус шість – тридцять шість. вісім на сім – п'ятдесят шість, мінус вісім – сорок вісім. чотири на сім – двадцять вісім, мінус чотири – двадцять чотири. сім на сім – сорок дев'ять, мінус сім – сорок два. три на сім – двадцять один, мінус три – вісімнадцять. два на сім – чотирнадцять, мінус два – дванадцять. Наступне завдання у нас будуть рівняння. Записуємо рівняння чотири. Давайте згадаємо, як ми виконуємо рівняння. У нас сума, тому нам потрібно знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х буде дорівнювати ось цій різниці. вісімдесят мінус п'ятдесят буде тридцять і мінус сім – двадцять три. Підкреслюємо олівцем і замість х підставляємо його значення. вісімдесят буде дорівнювати вісімдесят, отже, все правильно. Тут у нас також невідомий доданок, але вже перший. Від цього правило не змінюється, просто віднімаємо від суми відомий доданок. дев'яносто п'ять мінус сімдесят буде двадцять п'ять, і ще мінус дев'ять – шістнадцять. Підкреслюємо і замість х підставляємо його значення. шістнадцять плюс сімдесят дев'ять буде дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять дорівнює дев'яносто п'яти. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Перетворив дециметри і перетворив сантиметри. Отже, записуємо приклади п'ять.
Пишемо дев'яносто сантиметрів дорівнює. Щоб перевести в дециметри, треба згадати, скільки сантиметрів в одному дециметрі. десять. Тому дев'яносто треба поділити на десять і буде дев'ять дециметрів. шість метрів – це більше, ніж дециметри. Тому нам потрібно помножити. Скільки дециметрів у метрі? десять. Тому множимо на десять і отримаємо шістдесят дециметрів. чотири метри – п'ять дециметрів. В чотирьох метрах сорок дециметрів і ще п'ять – сорок п'ять. В десяти метрах множимо на десять – сто дециметрів. Тепер від першого прикладу відступаємо чотири клітинки, а у п'ятій пишемо. вісімдесят міліметрів треба перевести у сантиметри. Згадуємо, в одному сантиметрі десять міліметрів. Міліметр – це менше число, тому ділимо на десять, і це буде вісім сантиметрів. шість дециметрів, сім сантиметрів, знову ж у сантиметри. Дециметри більші за сантиметри, і в одному дециметрі десять сантиметрів, тому множимо на десять, це буде шістдесят, додаємо сім і буде шістдесят сім сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів, множимо на сто, буде сто сантиметрів. І останні п'ять дециметрів множимо на десять, отримаємо п'ятдесят сантиметрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Скільки разом ніг у восьми носорогів і дев'яти страусів? Запиши розв'язання задачі складанням виразу. Записуємо. Задача шість. У нас є вісім носорогів, нам потрібно дізнатися, скільки в них ніг. Скільки у одного носорога ніг? чотири. Так і записуємо. вісім носорогів невідомо ніг, а один носорог – чотири ноги. Так само дев'ять страусів невідомо ніг. А скільки у страуса ніг? У одного? Правильно, дві ноги. Беремо олівець і фігурну дужку, яка означає всього, а нам потрібно дізнатися, скільки всього разом. Записуємо невідомо ніг. У нас три знаки питання, тому як мінімум буде три дії. Але нам потрібно записати задачу одним виразом, тому всі три дії записуємо в один рядок. Щоб знайти, скільки ніг у носорогів, треба вісім помножити на чотири, тому що в кожного по чотири. Так і записуємо. вісім помножити на чотири. Відступаємо клітинку, залишаємо пустою. Щоб знайти, скільки ніг у дев'яти страусів, треба дев'ять помножити на два. А щоб знайти, скільки разом, ставимо між ними плюс. вісім помножити на чотири буде тридцять два. дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. тридцять два плюс десять – сорок два і плюс вісім – п'ятдесят ніг. Разом. Можемо записати відповідь п'ятдесят ніг. Переходимо до наступного завдання. За таблицею склади задачу і запиши її розв'язання. Записуємо. Задача сім. Дивлячись на табличку, можемо скласти таку задачу. Легковий автомобіль проїхав шлях за сім днів і кожного дня витрачав по шість літрів бензину. В свою чергу вантажний автомобіль цей шлях подолав за три дні, але витрачав по дев'ять літрів бензину щодня. Ця дужка у нас означає, нам потрібно знайти наскільки більше або менше. Ну, нехай буде більше. Отже, наскільки більше бензину витратив легковий автомобіль, ніж вантажний. Можемо також розв'язання записати одним виразом. Щоб знайти, скільки витратив легковий автомобіль, якщо ми знаємо, що він кожного дня по шість літрів, треба кількість днів помножити на шість, тобто на шість літрів. Так само знаходимо, скільки витратив вантажний автомобіль. дев'ять помножити на три записуємо. А щоб знайти різницю, треба поставити мінус, тому що коли ми шукаємо на скільки, то від більшого віднімаємо менше. шість на сім – сорок два, дев'ять на три – двадцять сім, сорок два мінус двадцять – двадцять два і мінус сім – п'ятнадцять літрів. Тобто на п'ятнадцять літрів більше легковий автомобіль витратив бензину, ніж вантажний. Записуємо відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!